Наприклад, як I U D, чи те запліднення таки стається, але просто е, ці гормони, які е, ці препарати виділяють, вони просто заборонюють, щоб далі е, ембріо розвивалось. То так якби воно вже запліднене, і воно тоді не може, воно вбивство ембріона, бо тоді, коли плацента має виробляти, щоб ця дитинка причепилась і почала розвиватись, вона просто не виробляє.
То це вбивство ембріона. Тобто це вже воно блокує після за, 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 зачаття.
Люди не роз... Після зачаття.
Угу. В Америці це популярно, так?
Угу.
Да? Я так.
Особливо таке, як I U Ds, воно, його можна, наприклад, раз на три роки, раз на п'ять років.
Угу.
І, і багато що навіть не розуміють цілого процесу. Просто, наприклад, е, особливо, що якщо, наприклад, жінка була дуже важка вагітність, вродила, і тоді три роки, п'ять років не треба переживати, не треба здоров'ям ніяких, і вони просто не думаючи.